Міжнародна рада футбольних асоціацій, яка регулює зміни футбольних правил, нібито заявила про свій намір, окрім жовтої та червоної, ввести додаткову зелену картку. Зелені картки видаватимуться футболістам за хороші справи на полі та анулюватимуть жовту картку. Часто густо до фіналу певного чемпіонату не доходять найкращі футболісти клубів через перебір жовтих карток та дискваліфікацій, що у свою чергу робить фінал нудним та передбачуваним, заявляє почесний президент футбольної асоціації Йозе Клабер. Тому було вирішено ввести додаткову зелену картку, яка зможе анулювати жовту. Вона видаватиметься футболісту за добрі справи, зроблені на полі. За новими правилами, зелену картку суддя видаватиме як на свій розсуд, так і за гарні вчинки, до яких входять автогол, не затягування часу, коли команда виграє, гарні слова на адресу судді, втішання воротаря суперників після забитого голу та інші. Три зелених картки автоматично анулюють одну жовту. Якщо ж футболіст впродовж гри не отримав жодної жовтої картки, але заробив зелені, вони автоматично переходять на наступний матч. Цю смішну і не зовсім правдиву інформацію повідомили інтернет-видання UA Review.